Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Починаю з вулиці, тому що сама того мішка з цибулею до хати не занесу, ну а похвалитися мушу. Дивіться, яка красивезна цибуля, одна в одну груба, так як я люблю, це просто бомба. Чесник, який купила сьогодні по п'ятдесят гривень за кілограм, взяла два кілограми, бо недавно брала по сто гривень за кілограм. Та він був грубший, ну той трошки дрібніший, але по п'ятдесят гривень. Все одно, нехай буде, мені для котлеток чи для фаршів це буде саме те. Цибуля шикарнюща. Знаєте, не купити ту цибулю було просто неможливо. Я пішла поцікавитися просто цінами. От там стояла поряд ще машина, коротше, думаю, йду подивлюся, прозондую ціни. Підходжу. Ви знаєте, я вже далі не пішла. Цибуля по дванадцять гривень, слава Богу. Мужчина такий, ну просто бомба. Знаєте, з такою якоюсь ізюмінкою. <laughs> Такий має підхід до покупців, а ще, виявляється, мій підписник, який за мною спостерігає. Ну хіба я якась свиня, щоб піти кудись далі? Ні, я не свиня. Я купила цибулю в свого підписника. Ну, знаєте що, просто там така харизма у мужчини, такий, знаєте. <laughs> Отак. Так, далі розпаковку йдемо робити до хати.